Так, вітаю, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо про ті фрази, які мають неоднозначний контекст, коли їх говорить дівчина. Мало б здаватися, що от, в принципі, нормально там для дорослої людини, для дорослої жінки говорити ті речі, про які вона думає, але дуже часто дівчата говорять одне, а мають на увазі зовсім інше. І, ну, в принципі, це саме стосується і хлопців. Але сьогодні ми саме будемо, от <laughs> я допоможу вам з перекладом певних жіночих фраз, які в більшості випадків означають зовсім не те, що мається на увазі. Зараз дівчата напишуть: хлопці, що, що ви тут за херню придумуєте? В принципі, все дівчата, що вони вам говорять, все так воно і є. Але насправді, ну, такі суспільні в нас норми, рамки, що дівчата, вони хочуть здаватися трішки кращими, ніж вони є насправді, і хочуть відповідати якимось загально прийнятим нормам. І деколи, ну, просто їм не зовсім вигідно говорити правду, їм це краще от подати під соусом такої безневинної в скобках брехні. Давайте почнемо з першої фрази, ви, напевно, її дуже часто чули, може і не чули. Я не така. <laughs> Ви можете її чути, коли ви там попробуєте поцілувати дівчину на побаченні, або навіть коли ви вже там поцілуєтесь, ти там кличеш її до себе додому, вона так дивиться на вас, каже: слухай, Валера, ти що, я не така, розумієш, який секс, я до весілля, ні-ні-ні. Насправді від фрази «я не така» до моменту, коли дівчина там буде вам робити мінет, може пройти година, півтора години часу. Розумієте, ця фраза, вона означає: дивись, я показую, та я роблю вигляд, що я не така, і вона очікує, вона дивиться, з якого тіста ти зроблений. Бо дуже багато хлопців після фрази е, такої дівчини скаже: а, так ти не така, все, я поняв, більше жодних поцілунків, жодного там сексу, не буду з цим спішити. Я от краще збігаю за квітами, за подаруночками і буду там тебе добиватися. От, вони от провіряють просто твоє тісто. Да, от є от, е, там тісто, коли замі-, замішують, і потім тако запихають пальчик, щоб перевірити готовність цього тіста. Так само вам дівчина запихає пальчик і дивиться, з якого ви тіста ви зліпли, чи ви тертий калач, чи ні. І якщо ви, скажімо так, дуже сильно міняєте свою лінію поведінки, свою модель поведінки після фрази дівчини «я не така», да, то, ну, дівчина все прекрасно розуміє, що з вас можна взяти. Ну, це, знову ж таки, я говорю про більшості випадків. Зараз там почнеться, що, звісно, є якісь там виключення. Звісно, виключення є. Ну, але в моєму розумінні, наприклад, якщо там для дівчини, не знаю, дівчина там християнинка, може таке бути, я такого хлопця недавно консультував, ну, неважливо.
Да, от, е, до неї хлопець попробує її поцілувати, він, вона не буде там йому розказувати, що я не така. Вона просто встане і піде, бо для неї це образливо, для неї це неприйнятно. Якщо дівчина після того, як ви там зробили там поцілунок чи запросили додому, продовжує сидіти, е, повірте, не все так однозначно, не все так однозначно, як то кажуть. Далі наступна фраза – це «я не готова зараз до серйозних стосунків». Це може дуже часто звучати на признання хлопця, якщо ви там говорили дівчині, признавались в своїх почуттях, але робили це дуже поспішно, дуже ранньо, тобто ви ще з дівчиною, ну скажімо так, не пізнали один одного в усіх сенсах. І ви такі, ти мені подобаєшся, можливо, навіть там написали признання це через якийсь месенджер і отримуєте відповідь «я не готова зараз до серйозних стосунків». Що це означає? <sighs> Чи може бути ситуація, при якій дівчина дійсно не готова? Так, але якщо, умовно кажучи, їй запропонує там ті самі стосунки хлопець, цінність якого вища, ніж ваша, да, тобто хлопець, скажімо так, її кумир, да, тобто по-любому в дівчат є якісь там умовні краші, тобто ті хлопці, за якими вони вбиваються, то, я думаю, така фраза в його сторону не прозвучить. Тобто, по факту, це я не готова до серйозних стосунків з тобою. О, от така то історія. Тому тут не треба брати на свій рахунок, потрібно е, трішки проаналізувати ситуацію і загалом задуматись, для чого вам оце спіш-, спішити з тим признанням, якщо ви не до кінця впевнені, що буде взаємність. Третя фраза – це ти заїдеш за мною чи викличеш таксі. Це та, також така картина, картина маслом називається. Замечили з дівчиною в Тіндері, домовились про побачення, звучить фраза «ти заїдеш за мною чи викличеш таксі». Це можна трактувати як я дівчина, яка шукає собі папіка, я дівчина, яка шукає собі або додіка, лоха, який буде, скажімо так, одразу вкладатися, коли ми ще навіть не бачились. Розумієте, це знову ж таки перевірка на перевірка, з якого тіста ти зліплений. Знову ж таки, навіть якщо ти, тобі там дівчина сподобалась чисто по фотографіях, ну ми всі дорослі люди, не має бути ні для кого проблемою там добратися до центру міста. От. Тому отак воно і трактується. Дівчина одразу бачить, як ти це, якщо ти там такий, о, звісно, давай я заїду за тобою, викличу тобі таксі, підійдеш там до, до центру міста і підемо з тобою в кафе. Ладно, там ще одне місце, якщо дівчина <laughs> одразу їде там до тебе додому, викликати їй таксі, ну, грець з нею. А так, ну, ситуація не, не зовсім то здорова. Четверта фраза – це «ти мені подобаєшся, але», завжди от тут є слово «але», але як друг. <laughs> Це також означає, що почуттів до тебе немає, жодної любові до тебе немає.
Дівчина хоче тримати тебе на короткому повідку, і, можливо, ти зручний для неї в плані того, що ти її підвозиш кудись час від часу. Тобто ти там її особистий водій, особистий таксіст. <laughs> От. І вона не повністю вирішує закінчити з тобою спілкування, а тримати просто от на такому повідечку, як собачку. Не треба це брати, знову ж таки, на свій рахунок. В більшості випадків такі хлопці, вони самі залазять в помийну яму під назвою френдзона. До речі, в закритій моїй TELEGRAM СПІЛЬНОТІ там є велике аудіо про те, як вилізти з френдзони, і там не тільки таке аудіо, там дуже багато матеріалів саме на тему взаємодії з дівчатами, там є методичка по стилю, там дуже і дуже багато цікавого. А головне, це дуже круте ком'юніті хлопців. От, якщо ти робиш вчинки друга, якщо ти себе поводиш як славний хлопець, місце твоє де? Правильно, в помийній ямі. І така фраза це, в принципі, і означає. Не треба думати, що пройде якийсь час і до тебе з'являться почуття. На жаль, воно так не працює, бо тоді була би дуже вигідна стратегія спочатку, скажімо так, набиватися в друзі до дівчини, а потім вже це все переводити діло в стосунки. Така стратегія, вона спрацьовує дуже рідко. Звісно, вона може там час від часу декілька випадків на, на сотню вона, ну, вистрілює. Але це точно не про найефективніший метод для хлопця. Повзати там десь в, в ролі друга, така собі історія. Ну, на мою думку, звісно. П'ята фраза – це «мені не хватає знаків уваги з твого боку». Е, може прозвучати на початку е, знайомства. От, коли там після першого побачення, можливо, там після сексу таке може прозвучати. Це також досить така нездорова штука. Ну, треба дивитися, звісно, що у вас там конкретно відбувається. Але зараз кажуть, бляха, а, а що ти тут примахався? Ну, в принципі, адекватно, не хватає знаків уваги, що, ну, що це взагалі-то про, про почуття. Не зовсім в більшості, в більшості випадків саме говориться з точки зору мені не хватає, щоб ти побільше фінансово, знову ж таки, вкладався. От, не хватає знаків уваги, це не хватає квіточки, не хватає там а, подарунків і так далі і тому подібне. Дивіться, зафіксуйте цей момент, щоб ви потім мене не коверкали. Якщо це вже відбувається в стосунках, ну, <laughs> теж треба дивитися, з ким, з якою людиною ти вступаєш в стосунки, але саме на моменті, коли ви ще з дівчиною не в стосунках і звучить така фраза, да, тобто вона от пропонує вам контракт, вона пропонує вам контракт, що вона може бути з вами, але якщо ви будете підкидувати в ось це вогнище, підтримувати це вогнище подарунками, е- не знаю, грошима, можливо, квітами і так далі. Якщо, відповідно, ви не будете щось туди підкидувати, це вогнище затухне, вона від вас піде. Чи треба вам такий формат стосунків?
Ну, можете подумати. Я б задумався, особливо знаючи, що стосунки можна заводити в більш такому природньому ключі, да, і не обов'язково там дівчину одразу облизувати і вдарювати її з ніг до голови. Так чи інакше, у вас там можуть закінчитись, можуть бути тимчасові проблеми з фінансами, і, ну, дівчина від вас піде в такому випадку. Для чого вам така дівчина? Ну, це вже ваше. На... <clears throat> Це вже вам на роздум. Напишіть, що ви думаєте стосовно тих фраз. Можливо, ви чули такі фрази від дівчини, що, що на вашу думку це означає. І пишіть, можливо, ви хочете якісь фрази розібрати вже для другої частини. От.